Вітаю, друзі! Хоча Великдень вже минув, сьогодні я хочу розповісти вам про одну великодню листівку з моєї колекції. Хто зі мною давно, той знає, що я люблю і трішки колекціоную старі листівки. І от напередодні свята я погортала свою колекцію і знайшла ось цю листівку. Вона зовні не яскрава, не примітна чимось особливим, невиразний малюнок, але, як виявилося, дуже цікавий підпис. І зараз я розповім, чому я захотіла цим поділитися із вами. Спершу зачитаю, що тут написано мовою оригіналу, російською мовою. Надіслана вона була двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Дорогая племянница. Ім'я, хоча ніби й не складне, але я не можу розібрати. Щось схоже на Наталія, але не впевнена, що це вона. Вирішимо, хай буде Наталія. Дорогая племянница Наталья Трофимовна, приветствую вас, Христос воскрес. Шлю наилучшие пожелания, желаю много счастья и здоровья, шлю свой сердечный привет Оле и Марусе, Паше и Мише, поздравляю со свободой. А пока бувайте здоровенькі. Ця листівка, як бачите, для надсилання у конверті. Тут немає адреси, немає адреси ані того, хто надсилав, ані того, куди, кому надсилалося. Але оця фраза «бувайте здоровенькі» говорить про те, що цю листівку швидше за все надіслав зросійщений українець таким самим зросійщеним українцем. За що я люблю старі листівки? Дуже часто в них можна вичитати якусь цікаву особисту історію, сімейну історію. Щось, що свідчить про побут людей, які жили давним-давно, якісь такі деталі, дуже, дуже ніжні, дуже милі, дуже колоритні буває. В цій листівці ніби нічого такого немає. Окрім того, що бувайте здоровенькі, і окрім того, що є привітання не лише з Великоднем, а є й привітання зі свободою. Ця листівка більшою мірою розповідає не про особисту історію, а про історію нашої країни. Чому вітають зі свободою? Треба згадати, що вона була надіслана у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Як ми всі, я думаю, пам'ятаємо, у лютому сімнадцятого року відбулося те, що ми звикли називати буржуазною революцією. Російська монархія була повалена, імператор Микола Другий відмовився від престолу, влада перейшла до тимчасового уряду, до парламенту, який очолив виходець з Катеринославської губернії Михайло Родзянко. І у березні по всій імперії відбулося свято свободи, в тому числі і в нашому місті у Катеринославі. Воно відбулося дванадцятого березня за старим стилем, і українці раділи з цього свята не лише тому, що це було звільнення від монархії. Це була така надія на те, що нарешті Українці зможуть запанувати в своїй державі. Нарешті буде, якщо незалежність, про це тоді ще не думали, про незалежність держави, про це подумають трішки згодом, за рік, за півтора, то принаймні буде автономія. І от дванадцятого березня у нашому місті відбулося віче, відбувся український мітинг, і в місцевих газетах можна про це почитати звіти, на жаль, знову ж таки, мовою оригіналу, російською мовою. Украинцы в День свободы двенадцатого марта. В девять часов утра двенадцатого марта в биографе «Колизей» начался украинский митинг «Віче». Біограф «Колізей» – це кінотеатр «Колізей», який розташовувався на місці теперішньої Дніпровської міськради. Выступавшие ораторы останавливались над фактом состоявшейся революции, высказывались за федеративную республиканскую форму правления для всей России с территориальной автономией для Украины. В начале одиннадцатого часа все присутствующие на митинге в Колизее выразили желание продолжить митинг на Соборной площади во время празднования свободы. Перед Колизеем публика стала строиться в колонны. Впереди стали в несколько рядов солдаты-украинцы, бо ми пам'ятаємо, що ще триває Перша світова війна. Во главе с офицерами-украинцами перед ними развевались желто-голубые национальные знамена. За войсками расположились остальные участники митинга – крестьяне, рабочая интеллигенция. Вот все тронулись в путь, приветствуемые по дороге к Соборной площади публикой, заполнившей весь проспект густыми шпалерами. Издалека виднелись желто-голубые прапоры с надписью «Автономия Украины». Все ораторы поддерживали необходимость преобразования России в Федеративную Республику с территориальной автономией Украины. Знову це підкреслюється. Интересно отметить, что среди слушателей находилось много крестьян из ближайших деревень, которые с большим энтузиазмом приветствовали всех ораторов. Опять внушительное шествие движется вдоль густых стен народа. Оце важливо підкреслити, внушительне шествие. Тобто це був не, не якийсь там а, малочисельний мітинг, це була дійсно велика-велика кількість людей, в яких жила оця ідея власної української держави. Нам дуже часто говорять, говорили про те, що Дніпропетровський, Катеринослав, исконно русский город. А оці факти, ці історичні події в черговий раз свідчать про те, що це неправда, що наше місто ніколи не було исконно русским, що наше місто було зросійщеним. І як тільки випала нагода для українців почати будувати власну державу, хай поки що автономно, але тим не менш українську власну державу, вони намагалися скористатися цією можливістю і з великим ентузіазмом поставилися до цієї ідеї. Тобто українське життя, український рух в нашому місті він був завжди. Але через те, що за часів монархії неодноразово заборонялися і українська мова, і український театр, ну і українська політика, звісно, була заборонена Просвіта, організація, яка мала просто популяризувати українську історію, українську мову, вона теж неодноразово заборонялася, а напередодні цього свята свободи вона знову відновилася. Але на цьому все не закінчилося, не зупинилося розгортання українського руху. двадцять першого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Катеринославі відбувся український з'їзд. Відбувся він у театрі комерційного зібрання, це на теперішній вулиці Вернадського. Я не знаю, чи працює цей заклад зараз, але ще кілька років тому там був нічний клуб «Опера». Наприкінці цього з'їзду було прийнято резолюцію, мова якою спілкувалися на з'їзді була, звісно, українська, але позаяк це ще пишеться в російськомовній пресі, то все перекладалося російською. Перед закрытием съезда постановили послать телеграмму Временному правительству следующего содержания. Губернский украинский съезд в Екатеринославе, движимый сознанием исторических прав украинского народа, добровольно присоединившегося к московскому государству при условии сохранения своих политических прав, считает, что в интересах трудящихся масс восстановление национально-территориальной автономии Украины будет актом справедливости со стороны Временного правительства по отношению к українському народу. Але ми знаємо, що врешті-решт тоді мрії українців про власну державу не судилося бути здійсненою. Ми знаємо, що за кілька місяців відбувся більшовицький переворот. Невдовзі після цього росіяни підуть на українців першою війною. Дуже хочеться вірити, що теперішня війна, війна росіян проти українців не перша, але стане останньою. З вірою в це і живемо. Ось така цікава історія ховається за, ховалася за такою непримітною листівкою. Дякую, що ви додивилися до кінця. Дякую всім своїм глядачам. Сьогодні, до речі, у мого ютуб-каналу річниця, бо, як виявилося, я його відкрила саме двадцять другого квітня дві тисячі одинадцятого року. Відкрила для того, щоб просто завантажувати програми, які я робила тоді на п'ятдесят першому каналі, програми, які я робила ще перед цим, про мистецтво, про культуру, про історію нашого міста. І, власне, вже робити сюжети, програми для ютуб-каналу я почала вже восени дві тисячі двадцять другого року. І я бачу, що хоч і невеличкий, але прогрес є, і мені це подобається. Нещодавно одна моя подруга, яка зараз живе за кордоном, написала мені, що я не уявляю, як можна творити, перебуваючи постійно в стані стресу. Насправді, якраз Оце спонукання себе до творчості, воно і дозволяє долати той стрес, який, який ми всі переживаємо. Бо якщо не було б цього, то, то дійсно можна здуріти. Та, оця трудотерапія, вона, вона дуже-дуже допомагає. Ну і те, що, як я сказала, я бачу певний прогрес на своєму каналі. А за ці два з половиною роки на мене підписалося рівно стільки ж людей, скільки підписалося за попередні, скільки це, одинадцять років. Ще раз дякую вам за те, що ви дивитеся мої випуски. Особливо дякую тим, хто підтримує мене подарунками на конверт, і сподіваюся, що наша спільнота людей, зацікавлених в українському контенті, у моєму викладі, що ця спільнота буде тільки збільшуватися. До нових зустрічей!